Знову в строю Володимир та його друг Олег продовжують епопею з ремонтом у квартирі брата Сергія. Приєднуйтеся, щоб побачити нові етапи перетворення простору та дізнатися, які сюрпризи підготував їм цей будівельний процес.
Ти дивишся на мене, а я так дивлюсь на тебе і бачу, бачу, як роздягаєш мене блакитними очима. Я так дивлюсь на тебе, а ти дивишся на мене і бачиш, бачиш, що роздягаю тебе блакитними очима. Ну так що, ну так що? Є пропозиція прокинутись разом удвох, прокинутись разом удвох. Як тобі моя пропозиція? Є пропозиція прокинутись вранці удвох, прокинутись вранці удвох. Як тобі моя пропозиція? Крим, ти мені скажи, чи Крим? Я в свій час пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби, а тут у нас все так спонтанно. Знай, у мене це як в перший раз, правда, це як в перший раз стою ніяковію, бо все у нас летить спонтанно. Ну так що, ну так що? Є пропозиція прокинутись разом удвох, прокинутись разом удвох.
Як тобі моя пропозиція? Є пропозиція прокинутись вранці удвох, прокинутись вранці удвох. Як тобі моя пропозиція?
Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. А любов нас кличе в яворовий гай, де зорі. А любов нам каже, місяць же уже на дворі. І відкриє душу нам замріяна смерека, подарують гори файну пісню нам здалека. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Я тебе чекаю на закоханій стежині. Щоб зустріти знов.
Так, ось і прийшли. Господарі вдома, балкон відкритий. Мабуть, щось роблять. Сусідів не чути. Постукаємо.
Добрий день.
Добре, що тобі дати?
Як у вас справи?
Ще раз скажи, що дати.
А? Та хотів пальці витерти руки поки.
Нас вже звали.
Плитку кладете?
Ну. А чого паркету не взяв по дорозі?
Звісно, мені що, ти за паркет говорив?
Що дуже.
А як суботній настрій?
Нормально.
До мами буду те дзвонити пізніше, бо там гості мають бути.
Які?
Хмельницьк цілий.
А, цілий Хмельницький.
Так, Юля вже тут, а треба робити щось теж. Починати. О, яка ванна, ніфіга собі! І що, вона влазиться туди?
Нічого не міряли.
Ага, будеш пробувати.
Умивальника нам не привезли.
Умивальника, а то не біда, головне, що ванна є.
Але, ну, типу, був замовлений в доставі, все, і все було, а умивальника нема.
А вже, а це то якийсь такий матеріал, типа?
То так, якби вона утеплена, щоб тримала температуру води. Типа покрита.
Фіга собі, то вона буде температуру води тримати, так?
Ну, щось там трохи буде.
Не думаю, нічого тримати.
Буде, буде.
Ой. Я думав, вона металева, вона не металева, вона з того матеріалу, ясно.
А на що ти тобі? Не того, що вода не було.
Як тут наші відкоси поживають? А ви відкоси гладили, так?
Так, я щось там чухала трохи.
Чухала, чухала. Ну, принаймні ліпше, як деякі кути на стінах. А там підлогу треба забирати, зараз будемо носити.
Це все ліжко не для того, щоб температуру води тримала.
А для чого?
То мої фантазії.
А твої фантазії?
Так.
Тут дурне.
Я собі так придумала.
Калина. Калина.
А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода, молода, молода. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода, молода. Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та й із милим пол. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода.
Не верба, я дівчина молода, а калина не верба, я дівчина молода, а калина не верба, я дівчина молода.
На-на-на-на-най-най. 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 Там за містом, де цвіте розмай, там за містом небо, небо край, там за містом, де стрімка вода, там за містом, там за містом, там смереки лагідно шумлять, там, де хмари в кронах тихо сплять, заблукала стежка в синевир поміж гір. Десь там за містом зірок намисто, все буде просто на-на-на-на-най. І так барвисто, так променисто цвіте любисток на-на-на-на-на-най. На-на-на-на-най-най. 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 Ти мене так ніжно обіймав, дивні трави в коси заплітав. Ну а я нестримна молода. Ой, що було? І земля так дихала теплом, ніч накрила лагідно крилом. Пам'ятає все шумна вода, не забула. На-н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 а. На-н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 а. Десь там за містом зірок намисто, все буде просто на-на-на-на-най. І так барвисто, так променисто цвіте любисток на-на-на-на-на-най. На-на-на-на-най-най. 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 І нехай лиш зорі бачать нас, ми спинили час. Зорі незлічені очі нашої ночі.
Десь там за містом зірок намисто, все буде просто на-на-на-на-най.
На, ріж на двоє. Бігом.
Що на двоє?
Здох.
То не те тобі?
А, ну то забери собі, дай мені.
То дати Олегові, так? Ясно. Ну, добре.
В смислі на око, чи що? Дай
На око там не треба рівно. Ти ж цей, 23.
То вона тобі дати. Там, де має стояти холодильник.
Ну.
З лівої сторони.
Барвисто, так променисто, цвіте любисток, на-на-на-на-на-най. На-на-на-на-най-най.
Але ми можемо не встановити відмонтувати.
Катастрофа, що він робить? Де неси?
Плитку кладу, мурують все зараз.
А як? Ти майстря, блядь? Ну я тобі.
Сергій так і во буде.
Чого?
Зараз і купимо, щоб точно знати. Буде 25 на 33.
Дюрка, так? Запиши.
Так. І грубі 24.
Пасує?
Що цей край? Той що заходить, а цей край ще чуть-чуть.
О, дай мені позйомку.
Добре, Олег, а на що ми цей дроти давали, і там, як ти його пхаєш під ванну?
А?
Дроти до чого?
То щоб усилити.
Дроти то на мур буде, той, що перед ванною. Щось я ще хотів. А то
То я клав цей блок для того, аби вони могли двоє зараз митися в бані.
Двоє зараз митися в ванні, ніфіга.
А як?
Та не мусить митися.
Я поняв, ну.
О, я вже доросла людина.
А ти молоток, що ти мені купив? Я маю далі стукати рукою?
Ну, то я тобі його дав, а де ти його відісрав, я не тут.
А я його несла до дальньої, я не знаю.
А во. Знайшов, блін, ну, рукою човпе, блін. Каже, дві плитки, дві плитки.
Блядь,
Ні, то тверде. То не до плитки, стукай рукою. То має бути до плитки м'який такий. Це дужче до такого, як бруківка, щось таке.
до ламінату піде.
Ну, о, а до ламінату нашого молотка.
А?
До ламінату нашого молотка.
Пазли збивати.
То так сильно защелкнув.